Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Сувеніри маріупольського майстра збирають тисячі гривень на автівки для Збройних сил. Хлопець, який до 24 лютого виготовляв авторські прикраси, нині робить сувеніри. Уламки знищеної техніки окупантів у вмілих руках перетворюються на брелоки і статуетки. За виручені гроші вже вдалося купити 80 машин для наших захисників.
Сергій сипле іскрами з частини знищеного російського винищувача.
Це Су-34 літак, збитий під Балаклеєю. Це, я так розумію, закрилки від тих реактивних двигунів на винищувачі титанові.
В невеличкій майстерні у Львові у чоловіка ціла колекція залізяча окупантів.
Літаки, гелікоптери і саме трохи метал, який мені друг передав, це танк. Ще в мене шматочок ракети калібру.
Раніше Сергій робив авторські прикраси в рідному Маріуполі. На замовлення виготовляв колони і каблучки.
За великий донат теж є.
Та після повномасштабного вторгнення роботу, як і майстерню, довелося покинути.
От. І потім шліфувати від...
26 лютого він з родиною, здавалось, ненадовго виїхав до Дніпра.
Ну, тобто в день я можу максимум. Давайте з'їздимо, пересидимо і повернемось. І ми взяли з собою тільки от буквально по рюкзачку з речами. У нас два кота наших взяли і все.
Коли зрозуміло, що назад повернутись найближчим часом не вдасться, Сергій почав відновлювати майстерню. Спершу сумнівався, чи потрібні його сувеніри комусь, та підписники самі спонукали майстра до роботи.
Скинули мені грошей, і мені цієї допомоги вистачило, щоб потрохи почати закупати саме перші необхідні матеріали. Пішли якісь такі замовлення там з гербом, там жовто-сині кольори, такий брелочок з логотипом Маріуполя.
За кілька місяців Сергію довелося перевести свою майстерню до Львова. Тут хлопець вперше отримав незвичне замовлення з уламків металу зенітно-ракетного комплексу «ОСА» зробити брелоки для благодійного аукціону. І перший досвід став успішним.
Ці 20 брелочків десь в сумі 700 тисяч зібрали на машини. Тобто це там 2-3 машини повноцінні.
Відтоді Сергій почав співпрацювати з командою волонтерів «Несемось». Йому передають уламки знищеної техніки окупантів, які він перетворює на сувеніри. На виготовлення партії з 50 брелоків майстру потрібен тиждень.
Ці брелочки потім, ну, спокійно там по 25 тисяч розлітались, каже, якийсь там депутатам, там київським, там пішов зразу 4 штуки замовив собі. О, тобто я взагалі в шоці, що такий простий там за 100 гривень собівартості брелочок може коштувати 25 тисяч.
Кошти з продажу сувенірів йдуть на купівлю автівок для ЗСУ. Завдяки ним вдалося придбати вже 80 машин для наших захисників. А 30 виробів Сергія зі знищеного російського гелікоптера «Алігатор» подарували американським конгресменам.
То, що йде в інстаграмі. От, ну і решту собі. І один з них, по-моєму, Бен Кардін, він автор ленд-лізу, от, для України. І я такий думаю, вау, типу, ну, в яких руках зараз те, що я виробляв.
Металу, як і замовлень в Сергія, сьогодні вдосталь. Хлопець зробив вже майже 700 брелоків. Окрім них, з великих уламків виготовляє статуетки, які продають дорожче.
Це, коротше, в мене не вийшла заливка була, бо дуже в тиждень. Тобто смола стояти, повинна тиждень стояти.
Також має і індивідуальні замовлення.
І хочемо отак залити велику таку як панораму. І буде якась така отака ціла картина, десь 70 на 20.
Сергію часом доводиться працювати в майстерні по 13 годин на добу. Але він каже, отримує від своєї роботи неабияке задоволення.
Відчуття помсти якоїсь. От, ну, якби мені приємно це все робити. По-перше, ну, це мій хліб. <laughs> По-друге, це я розумію, що це знищена російська техніка, і це воно вже нікуди не полетить.
Купувати авторські сувеніри та у такий спосіб допомагати нашим оборонцям можна не лише на аукціонах. Таку можливість волонтери руху «Несемось» надали і у своїх соцмережах. Оксана Ротко, Тарас Олонець, програма «Вікна СТБ».
Трохи меншу наждачку і меншу.
Єдині новини.